Це в нас є шістдесят міни, які ми переробляємо на ес пі вішки або на скиди. Це вже моя друга війна, починаю з п'ятнадцятого, а то шістнадцятий рік. Після того працював поліровщиком мебелі, всього-навсього.
А навички якось допомагають?
Руками робити, не тільки руками, треба ще й головою трохи робити. Що мотивує? Як вам сказати? Війна, що ще має мотивувати? Якби ніхто не нападав на нас, я б тут і не був і близько, тому що я по своїй суті я не військовий, а так приходиться. Починали ми як протитанкісти, а потім вже, починає з двадцять третього року, з весни двадцять третього року, ми вже почали працювати з ес пі вішками. Це йде у нас осколок. У нас різні є боєприпаси, з різними працюємо. Починаючи з нічого, з двадцять третього року, закінчуючи, що ми зараз вже працюємо із різним. Це ми тоді заряджаємо їх і відправляємо на позиції. Син працює на ес пі ві-дронах, я постачаю як сімейний підряд, постачаю боєприпаси. Без цього, напевно, Україна не виживе.
А як це отак сімейний підряд у вас склався?
Ну, так виходить. Напевно, і ми з дружиною сина правильно виховали. Це був його вибір.
Мені двадцять дев'ять років. Займався до цього багато чим. Ну, таке із найбільш тим, що довго це я працював кухарем, також займався відкриттям, стажуванням людей в пекарнях, тобто проводив різного роду майстер-класи, проводив навчання людей. Я прийшов добровольцем, тобто без повістки. Я до цього навчався, закінчив навчання, виходить, і через три місяці вже, вже був у війську. У підрозділі я вже дев'ять місяців, я пілот еф пі ві.
Тато як сприйняв рішення, що з ним?
Ну, він спочатку був не дуже довольний, звісно, <laughs> але потім він сказав, що все добре буде і що, що ми прорвемося. <laughs>
А що, що казав, коли сказали, що хочете до нього?
Ну, я не безпосередньо прям сюди зразу, я подавав в різні підрозділи еф пі вішні, але потім сказав, що є місце безпосередньо в нашому підрозділі, його підрозділі.
Рідні, як крім батька сприйняли?
Ну, звичайно, всі були трошки в шоці, вони не думали, що ще з одної сім'ї хтось захоче піти воювати.
Що казали?
<laughs> Да, але, ну, сприйняли потім, ну, їм було важко, звісно, це було сприйняти, особливо матері, тому що, значить, і чоловік воює, і син пішов, то і це було важко сприйняти дуже.
Як сприйняли, коли сказав, що прийде до вас?
Гордість була.
Тут тяжко, але гордість була.
На те, як працюєте, це впливає?
Да, переживання більше, все-таки син є син. Але що впливало на роботу, то не сказав, відповідальність должна, повинна бути скрізь.
Готові на виїзд? Виїжджаємо. Такі чудові цепочечки. Біжутерія армійська.
А що це за цепочки?
Це на противомінні цепочки. Чого ви їх зробили, бо підриви були машин. Рішили це удосконалити. Бо міна тоді підривається раніше. Кожен виїзд – це лотерея. Наша задача вивезти хлопців неушкодженими і привезти неушкодженими. А з кількістю еф пі ві, то це лотерея, мабуть. Ми виїжджаємо і не знаємо, що буде далі. У мене троє синів, я їх відправив в Німеччину до своєї матусі. Соціум вони не прийняли німецький і повернули через два місяці назад в Україну. У двадцять третьому році так склалися обставини, що мені з погодження командування я їх забрав до себе в розміщення батальйону, а потім звільнились, вони закінчили навчання, і так сталося, що е, старший пішов воювати, і я не зміг стати осторонь і пішов з ним.
Він мені дав тоді таке розпорядження вивезти малих, два рідних брата. То я їх вивіз, ми там побули буквально місяць і повернулися до України. І коли повернулися, я дізнався те, що батько пішов у військо. Ми пожили в Києві деякий час. І в шістнадцять років я вже проїхав в Донецьку область, в село Богатир. Це під Великою Новосілкою та Курахово. І робив те, що міг. Допомагав взводу В М З. Це відмивання там носілок після хлопців, які були евакуйовані, поранені і тому подібне. Потім батько списався через деякий час, і я сказав: ні, батько, ти був там, і я теж хочу.
Як обирали підрозділ? Чому до них?
Ну, різні думки були. Хотілося і в штурмові бригади, але батько сказав ні, тому що Там небезпечно. А так як все ж таки хлопці, які йдуть навіть на контракт вісімнадцять двадцять чотири, їм потрібен дозвіл від батьків. То батько дав тільки дозвіл саме до підрозділу Булави, там де еф пі ві-дрони, і сказав, що тут буде безпечніше.
Інші рідні як сприйняли рішення? Як реагували?
Ну, з іншими, з ким я спілкуюсь, це сестра і брати. Типу, да, для них це якось було сумно, те, що пішов батько спочатку, потім він звільнився і пішов за мною. Але як-ніяк війна і треба щось робити, а не сидіти вдома.
З Богом, хлопчики.
З Богом.
В якості водія з листопада двадцять четвертого року в цьому підрозділі. До цього був в батальйоні взвод матеріального забезпечення, відповідав за водопостачання і банно-прачечний комплекс.
А чим займалися до служби в армії?
Граніт і мармур. Я спеціаліст по укладанню, реставрації граніта і мармуру. В прошлий раз забирали цю Спарту, то в мене плащ заснув по дорозі. А хто в мене не спить в машині? Вони всі сплять. А ти теж спав. Ти коли маленький був, я з маршрута на маршрутки приїжджав для того, щоб дитину вложити спати. Мені треба було круг зробити, щоб він заснув у мене на руках за рулем.
Ви водій професійний?
Да.
Скільки років до цього водієм?
Ну, от, з вісімнадцяти років за, за рулем.
Які відчуття, коли везете, забираєте?
Відчуття, як, як стосовно батька, то є хвилювання. А як стосовно бойової задачі, то хвилювання тут зайві.
А як сприйняли те, що коли сказав, що йде служити?
Це виховання, мабуть. Відмовити я йому не зміг.
О...
Його було рішення.
Отож тепер разом?
Тепер разом. Тепер у нас друга задача у мене середній. Через два місяці, вісімнадцять років середньому сину виповнюється. І відмовити йому в його бажанні піти захищати батьківщину я теж не можу. А там через три роки ще все менше піде. А так вийшло, що у нас поповнення в сім'ї ще три хлопці. Так що Дай Бог, щоб воно все закінчилось і щоб остальним не прийшлось іти.